Час літніх відпусток у розпалі. Ми вирішили запитати житомирян, чи планують вони свій відпочинок та які напрямки оберуть для своїх подорожей.
Ні, не планую. Поки війна, за кордон їхати не хочу, хочу в Крим, чекаю, поки відвоюємо.
А в Україні, можливо, якісь інші локації?
Е, хіба що Львів, Закарпаття в такому плані.
Ні, на жаль, в мене відпустки немає цього року, тому малий поїде в село до бабусі, а я буду на роботі.
Можливо, десь в Житомирі відпочиваєте?
Ну ось ми виходимо на Михайлівську або десь в центр, шукаємо розваги.
Плануємо. Гарний кар'єр тут є чудовий. Така, блакитний, блакитний водою десь тут є.
У Макалі України,
От ми його розшукаємо і з'їздимо.
Таке зараз в мірі робиться, то ми не плануємо.
Нам подобається місто Житомир. Ми коли любимо місто Житомир, ми будемо в місті Житомирі. Ми йдемо зараз в музичну школу записуватися на гітару.
Чи плануєте десь цього літа відпочивати?
В Житомирі.
Вдома.
Басейни на гайках були, в Коростишеві є будиночок гарненький, думаємо поїхати.
Ну, я більш до гідропарку схиляюся, або так до друзів.
Ні, не планую. Чому? Ну, тому що чоловік служить, а ми з дитиною вдома.
Плануємо в Дружківку.
А що там цікавого?
Мальдіви, Мальдіви Житомирські. Плануємо, дуже хочемо. Поїдемо обов'язково.
Чи є зараз попит на подорожі, запитали й в туристичній агенції.
Переважна більшість замовляє тури все ж таки по Україні, тому що ми пропонуємо ще за кордон, бувають запити, але людей зупиняє те, що, наприклад, ту же Болгарію, бюджетний відпочинок, але їхати треба дві доби. І коли люди так задумуються, замислюються, то ну, відмовляються від цього. В цьому році, ну, взагалі таке щось, скажімо, аномальне, що е, попит десь на рівні двадцять першого року. І зараз щотижня ми формуємо по три-чотири групи по різним напрямкам.
Через повномасштабне вторгнення для подорожей люди обирають західну частину України.
Попит іде як на тури Карпати, Закарпаття, ну це тури вихідного дня, там по три дні люди відпочивають. А також є пропозиції, і люди теж купують такі тури на тиждень Закарпаття в Солотвино. Якщо взяти, то от Буковина, Поділля, цікавий теж тур, це Хотинська фортеця, Чернівці, там готель на березі озера, потім Джуринський водоспад, Червоноград і Чортків, дуже гарне місто, хоч невеличке. Також, ну, якщо на один день так розповідати, які напрями, то це екскурсійний тур, наприклад, там Луцьк, Дубенський замок, Тараканівський форт, тунель кохання.
Також розповідають, хто зараз більше подорожує та в скільки може обійтися відпочинок.
В середньому десь дев'яносто вісім відсотків туристів на сьогодні це, на жаль, жінки і діти. Якщо взяти три дні, то це в межах чотирьох тисяч. Ну, це ще вхідні квиточки треба порахувати. Ну, тобто, якщо так додати, то це десь ну, п'ять-шість тисяч на одну людину за три дні. Це вже з пр-, з транспортом, з екскурсійною програмою і з харчуванням. Ціни збільшились, якщо взяти минулий рік, то точно ну, десь на гривень чотириста-п'ятсот дорожче.
Відпустка – це привід хоч трохи відволіктися, і кожен самостійно вирішує, чи потрібно йому це зараз, чи ні.